А ну, дівки, вставайте. Ото зорька, це білочка теж, а то роза, а це красуля. Скоро буде телиця. Богатир звать. Самий маленький, самий хорошенький. О, давай, давай. І першачок саме. Білочка. Мені 60 років, а пенсії ж нема. І трошки не дотягли ми до пенсії. А здоров'я вже нема. Ну, а своє господарство вдома, тут управлятися нам легко. Це ж вже люди попродали, тільки в нас осталось. Ми ще й держимося такі. Непрестижно вже. Та і війна ось йде вже близько. А жалко, вже привикли, так привикли. Жалко. І продавати жалко, і вб'ють жалко, все жалко. Ну, лякаються, да. Раз як гупнуло, так та присіла аж. А я щось і не злякалась, я вже нічого не боюся. Вже привикла.
Той
Косимо, возимо на тому, на мотоблоки. Нормально.
з 3 декабря нема світла. Через місяць купили генератор, а то сусідів брали з колодязя воду. Місяць пропрацював, поламався, справили, обратно так ото. Ну.
Дорого обійшовся?
Да, 13, я не пам'ятаю вже там воно з доставкою. Дорого, ще долги не віддали. І холодильник трошки ж підзарядиться, фонарики, телефон заряджаємо і води накачуємо. Ну, це було непогано, а <laughs> морози все пішли, он в ваннах замерзає, то довбем на плиті топимо і напуваємо.
Ну, а що робити? Людям теж треба. Ось жирне, хороше. Оце собі оставляємо. Ну, я не собі, дідові, бо, ну, я вже і так обійдуся. А дідові саме головне, щоб дідові осталося. 9 літрів всього з цієї. Три банки, оце несу. Тим, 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 по списочку. <laughs> Отак.
А яка ціна на молоко?
100 гривень. Була по 80, тепер я вже підняла, бо нема.
Банка.
Да, 100 гривень. Ну, а що робити? Жити якось теж треба.
Люди теж повиїжджали, все повивозили, назад поприїжджали, сидять по хатах. Сказали, поки кришу не знесе, не поїдемо.
А ви?
Ну, та й ми ж так, як люди, так і ми. Жить далі, що я <laughs> планую.
Ну, ми вже думали, повипускаємо все. А дід каже, ні, будемо біля них. Ну, що тримає? Ну, що б там не було, треба жити. Треба жити, про живих думати. Людям просто треба допомагати. Ну, скільки можеш. Не треба там щось їм, а просто, навіть може яким словом підказати щось. І вони тебе піддержують.